День, дорогі підписники і глядачі цієї групи. Ми сьогодні будемо робити друга серія «Три підкати». І буде цей урок проводити мій ученик, який вже навчився в мене, Назар. Показуй перший підкат.
Перший підкат це підпад, підкат отакий буде.
Так, дякую, Назар.
Другий, під...
Правильно ти зробив, Назар. Тепер другий.
Другий підкат е, це може стати як жовтою карточкою, а це дуже рідко може бути. Отакий. Отакий підкат. А третій, третій підкат це буде, я- якщо ви послизнетесь, то у вас буде ще шанс зробити підкат. Як зробити шпагат, але отак буде виглядати, отак. Буде виглядати. Ви зробите отак і м'яч відб'ється.
Чекай.
Всім, всі- всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Назар і Петрик. Я покажу вам три, три підкати. Хай вам буде удачі, зробіть такі підкати. І не буде у вас ніякої жовтої карточки.